Аби новорічна ніч пройшла благополучно і Дід Мороз лишився першого січня під ялинкою, порядок у місті правоохоронці пильнуватимуть у посиленому режимі.
На сьогоднішній день здійснені розрахунки сил і засобів органів внутрішніх справ, відпрацьовані дії нарядів з урахуванням можливих нештатних ситуацій, які можуть скластися. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня буде забезпечувати охорону громадського порядку сто сімдесят чоловік особового складу.
А от тим, хто планує зустріти Новий рік на другому кінці міста, виходити з дому доведеться раніше. Продовжувати графік руху громадського транспорту відповідне міське управління не планує.
Робота в святкові вихідні і святкові дні для громадського транспорту, для тих, хто працює в ці дні, оплачується в подвійному, за подвійним тарифом. Тому, скажімо, тролейбусне управління, маючи обмежені кошти щодо фінансування, не буде збільшувати кількість транспортних засобів.
Що ж до маршрутних таксі, то тридцять першого грудня до двадцять третьої у Рівному будуть їздити тридцять четверта, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорок п'ята, сорок сьома, п'ятдесят перша та п'ятдесят п'ята маршрутки. Тим, хто не встигне і на них, у нагоді стануть таксі. Їх у місті близько двох тисяч, і новорічна ніч для них – гаряча пора. А от погода у новорічну ніч готує усім свій подарунок. За прогнозами синоптиків, дві тисячі дванадцятий у Рівне прийде з невеличким морозцем до мінус двох. А от вже першого січня в день ті ж таки два градуси, але вже тепла. Крім того, святковий феєрверк о першій ночі можна буде спостерігати під можливим мокрим снігом. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».